Після ваших курсів у мене MacBook.
О, то я ось з тої фрази якраз вже так підріжу з твого дозволу. Окей, представимося в двох словах.
<laughs>
Да? В мене сьогодні на такому міні-інтерв'ю Тетяна. Ми з Тетяною працювали, слухай, ну вже пройшло, напевно, місяця 4. Це літом було, так?
Мгм.
Десь так приблизно, да? І якраз хотів зізвонитися, розпитати, позадавати декілька запитань, як зміни, як почуття взагалі, що відбулося, і взагалі, знаєш, напевно, більше така дружня би розмова хотілося би запитати, як ти, бо постійно в Instagram, да, не можемо списатися, да, постійно не вистачає часу на це. І коротко, напевно, представся, да, тобто хто ти, чим займаєшся, взагалі про себе.
Мене звати Таня. <laughs> Я таргетолог. У мене досвід роботи 2 роки в Україні, Європі та США. Також навіть є тобто з іспанцями проекти для їхньої аудиторії. Працюю взагалі в різних нішах. Після нашого такого курсу, який я у вас проходила, я більше запустила свій курс, взяла більше учнів. Тепер їх мотивую, <laughs> даю трошки, <laughs> стараюся, щоб вони не падали духом, тому що починати щось це завжди важко. Згадую, як мені було важко, стараюся бути поруч і думаю, що такі навчання, як ваш курс, дають багато взагалі сили, більше розуму. Розумію, як мені з іншими людьми спілкуватися, тобто так як зі своїми учнями, щоб їм теж, ну, ось ця сила в мене має бути, щоб і їм допомагати. Ну і так.
Я пам'ятаю, у нас це була така ключова цікава ідея, ми завжди з тобою натикалися на запитання. Ти говорила, до мене приходять учні, але вони щось від мене хочуть, може вони хочуть мотивації. І я прям пам'ятаю ці наші розмови, як ми розбирали ці теми. І дуже круто, що ти знайшла якби вихід з цієї ситуації. Перше запитання, яке я хотів тобі задати, з чим ти взагалі приходила до мене на навчання, да, який був твій запит? Якщо пам'ятаєш конкретно, якщо ні, то так в загальному. Тобто, що це був за запит в тебе?
<clears throat> Запит: я хотіла збільшити свій дохід, тобто це було в X2. Було нелегко, ну, і працювати, і дитина, і навчатися, але я навіть скажу, що я ніяких таких дуже сильних зусиль не приділяла, щоб розвивати Instagram, тому що я не мала на це часу тоді, не то, що не хотіла, не мала просто.
Але люди приходили, люди самі писали, люди довірялися. Тобто, ну, я відчула зміни навіть у розмові з ними. Тобто, я їх навіть не прогрівала, тобто ми просто говорили, проводили співбесіду, і люди йшли на контакт.
Угу. Я також пам'ятаю ці моменти, коли ми працювали з твоїм внутрішнім станом, тобто як я себе почуваю, що я транслюю іншим людям. І оці речі, коли ти кажеш, до мене просто люди приходять, я їм говорю так, як є, да, і в нас вже складається ось цей діалог, цей конект. Наступне, що хотів запитати, які взагалі зміни відбулися от під час навчання і після нього, тобто особисто для тебе?
Під час навчання я вийшла в X2, я здивувалася, ну, тобто зусиль таких сильних не було, просто працювала над собою. І я дуже взялася за свою професію, тобто я почала шукати багато клієнтів, почала навчатися своїх учнів навчати, сама навчатися. І просто доходить деколи до такого моменту, що є клієнти, є, і я думаю, ну це реально. <laughs> Ну, тобто, цьому зміна, що я стараюсь рости, і деколи мені здається, що в мене вже годин не вистачає в добі, а я сиджу, вже треба йти спати, я ще шукаю клієнтів там на Work.ua, на робота.ua, бо мені ще щось вічно потрібно от рости, рухатись, рухатись, рухатись. І ще одне, що я замітила, от я от активно шукала, і в мене багато було співбесід, наразі є там по 2 співбесіди в день, і це для мене багато, тому що цей час для мене дуже дорогоцінний зараз, коли у мене є багато роботи, учні, і тобто спілкуватися з ними, ну, тобто цей час я дуже ціную. І коли я з ними спілкуюся, відчуваю неповагу до себе, тобто колись я якби не мала клієнтів, я б, ну, і до себе самоцінності, то я б сказала, так, так, давайте я буду робити все, що ви хочете. А тепер у мене мораль така, тобто не упускати ніякої можливості, ніякого шансу, пробувати все, але з розумом. Тобто я кажу, давайте, я пробую, день-два мені не подобається, кажу, ні, ми зупиняємося. Тобто я розумію, нема поваги, нема роботи, нема чіткості, все, ми зупиняємо роботу і на цьому кінець. Тобто була неповага від клієнтів, тобто обіцяють одне, доходить до другого, а в кінці кажуть, ну, якщо ви мені не, якщо ви хочете з нами працювати, ви мені маєте відписувати на протязі 10 хвилин.
Це оцей.
І я думаю така, що? <laughs> Ну, в смислі на протязі 10 хвилин, ну, у мене теж є робота, я роблю свою роботу, то, що ви мені сказали. <laughs> Ну, тобто, ну, ось так.
І оце от дуже класний такий термін. Тобто, в першу чергу, полюбити себе і почати поважати самого себе. І коли я оцю повагу в собі формую, то інші люди, якби, ну, вони будуть пробувати, але їм не вдасться це зробити. Тобто я можу себе тримати. І про самоцінність, да, це дуже важливий процес. Круто, круто. І от, ти знаєш, тут зразу таке питання в людей було би виникати: а як це казати клієнтам, що типу цей? І от тут, знаєш, так якби важиться такий цікавий процес. Є, з одної сторони, повага до себе, а з другої сторони, клієнт же ж платить мені гроші. Як ти з цим впоралась?
Ну, я розумію, я не задоволена. Ну, тобто, я не задоволена цією співпраці, я не отримую задоволення, і від цих грошей я б не отримала задоволення. Тобто, просто воно, знаєте, так щось всередині навіть тягне, не треба тобі цього. <laughs> Ну, я не знаю, як, знаєте, так якби щось говорило мені зсередини. Цієї співпраці тобі не треба. Я просто пишу людині: вибачте, але ми з вами більше не можемо співпрацювати, і все.
Класно. Я дуже радий це чути, да? Але з другої сторони, руки не опускаються, я все рівно шукаю те, що мені підходить. Це дуже, це дуже класне таке поєднання. Наступне питання до тебе буде таке: якщо от все наше навчання взяти, і от навіть до сьогоднішнього моменту, який самий такий головна думка або інсайт прийшов до тебе? Тобто, якщо виділити прям якусь одну ідею з всього, то що це би було?
Саме перше, що зараз іменно навіть в співпраці з клієнтами, це прислухатись до себе. Тому що якщо людина чогось хоче, ну, вона, я навіть недавно чула, Міра Март казала, ну, яка лінь може бути, якщо ти цього сильно хочеш? Ну, якщо людина чогось хоче, то вона буде досягати, а якщо не хоче, не буде отримувати задоволення, смисл їй з цим працювати. Тому що буде вигорання тоді, буде гірше, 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 і людина все рівно буде шукати якісь інші можливості.
Угу. Наступне би хотів запитати, яку би ти пораду могла дати тим, хто ще не проходив в мене навчання, але, якби, знаєш, ну от задумується про це.
<clears throat> Ще я десь таке чула, але не пам'ятаю де. От є два вибори – піти чи не піти. Ну, і ми не знаємо, чи буде в нас результат, чи нам сподобається, чи не сподобається.
Угу.
Тобто ми задумуємось. І якщо ми підемо, то ми точно спробуємо. А якщо ми не підемо, то точно не вийде. Ну, тобто я завжди кажу, я іду і завжди пробую спочатку. От все мушу перепробувати. Тому ні в кого не буде результату, поки людина не попробує, не буде над собою працювати, не буде вчитись. Ну, тобто, там, де ріст, навіть там, де страх. От іти в страх навіть якимось обов'язкам, навчанням. Тобто люди не хочуть брати відповідальність, взяти на себе цю відповідальність, тому воно получиться.
Угу. Добре.
Навіть моя вчениця казала, мені так страшно, я бачу, що я вже росту, то щось так страшно стає. А я кажу, там, де страх, там і твій ріст. Ну, тому ці слова такі в кожному і бізнесі, і в кожному навчанні, і в кожній роботі йти на страх.
Угу. Досліджувати його, дивитися, де він, да, і точно там, де страх, там є результат дуже великий. Знаєш, це як цей момент з підприємцями. Тобто є люди, які бачать цей страх, ідуть далі, але більша половина, вона просто відмовляється і там зупиняється. Да, а ті, хто йдуть далі, ті отримують свій результат. Угу.
Не йдуть ті, хто не готові щось робити і вчитись. І йдуть ті, хто готові взяти відповідальність. До змін, які люди готові, тоді підуть.
Наступне питання до тебе буде: які фішки або знання, або методи використовуєш з нашого навчання? Тобто от по сьогоднішній день вони тобі реальності здаються робочими, простими, або такі думки, або інсайти, да, що це для тебе?
Дуже часто згадую вислів «я на сцені». <laughs> Ну, от чесно, деколи буває так важко, важко взагалі взяти себе в руки, бо працюєш багато, деколи по ночах працюю, деколи до 5 ранку працюю, і дитину потім треба вести в садик, і приходжу, і знову працюю. І я собі як зранку встаю, згадую, я на сцені, так, я маю взяти себе в руки, я маю нормально виглядати, я маю вийти, <laughs> все має бути добре. Ну, і ще одне, що я стараюся завжди робити, це себе не дьоргати. О, ти знову не зробила, знову не получилося, а ти така сяка. Тобто, як буде, так буде. Головне сьогодні зробити по максимуму. Ну, тобто не старатись себе якось дьоргати, бо я і так розумію, що я замучуюсь, і тобто, якщо я буду ще себе <laughs> дьоргати, ну, тобто, то результату взагалі не буде.
Угу. Дуже класно. Тим, хто буде дивитися наше інтерв'ю, то ця фішка «Я на сцені» – це така якби методичка по тому, як поводити себе і як виглядати, і вона, до речі, дуже класна. Тобто завжди відчувати, типу, да, що от я на сцені, і цю думку тримати в голові, і це навіть більше не для інших людей, а для себе. От якщо я буду передивлятися кіно своєю участю, да, і я подивлюся себе в кадрі, слухай, я хочу там виглядати гарно. Да, і тобто це такий прояв любові до себе. Угу.
Ну, мене аж так, я як думаю, я на сцені аж так піднімає, <laughs> ну, духом, <laughs> та, хочеться так випрямитись.
Угу.
Ну, і взагалі люди, з якими я ось спілкуюся, коли я дзвоню до людей і вже говорять, ви поговорите там з нашим директором, там самим головним, тобто там же ж треба пройти етапи співбесіди спочатку з маркетологом, потім уже там і підбір персоналу, не раз сидить і пару людей, а потім уже з головним цієї фірми. І завжди сидять такі поважні люди, красиво намальовані, красиво вдягнуті. Я думаю, боже, як це, ну, надихаюся аж дивитись на цю людину, тобто мене це мотивує навіть.
Да, буває, знаєш, коли ти там працюєш з дому, сидиш в такій футболочці, щось собі там, знаєш, доїдаєш якийсь салатик домашній, а люди всі в офісі, всі одягнені, да, і це візуальна картинка, вона, да, так може відрізнятися. Угу.
Ну, але це видно, яка людина любить себе і поважає. Тобто навіть не по зовнішньому вигляду, а видно, що це люди, які, ну, мають керування іншими людьми, тобто яких все, напевно, дуже чітко, бо вони, ну, навіть при розмові видно, як ці люди спілкуються, тобто і від них є багато що взяти.
Угу. Тобто це не тільки про зовнішній вигляд, це про саме відчуття людини, це про це.
Так. Ну, я рахую, що якщо людина і всередині добре себе почуває, то вона і ззовні буде гарно виглядати. Тобто ця людина буде доглядати за собою і любити себе.
Угу. Напевно, так поступово будемо рухатися до завершення, і хотів запитати, що взагалі можеш сказати про мене? Ось так, напевно, на фінал. Тобто, бо ти мене вже знаєш набагато краще, ніж ті, хто взагалі мене не знають. Да? Тобто, як би ти могла мене описати і як би ти могла, якби, що би взагалі сказати про мене могла?
Ну, перший раз, як ми познайомились в Іри Барик на курсі, я подумала, мене така думка зацікавила всередині, от чи пішла б я до чоловіка, ну, наприклад, на консультацію до психолога. Бо я раніше працювала з жінкою, тобто це не був чоловік. І я подумала, ой, я, напевно, не довірилась. Ну, тобто мені, напевно, було важко, бо в мене якийсь такий був на той момент стереотип, що чоловіки трошки все рівно мислять по-іншому, і їм жінок не з цієї сторони важко буде зрозуміти. Але по ходу, коли ми вже більше спілкувалися, коли ми почали зідзвонюватися, коли я пішла навіть до вас на консультації, мені стало дуже легко з вами розмовляти, мені просто, тобто ви мене розумієте, ви даєте багато інсайдів, я постійно все записую. Тобто після нашої консультації в мене просто цілий день голова кипить, я маю над чим думати. Ну, мені подобається, тому що з вами у мене був ріст, і я дуже задоволена.
Дякую тобі за щирість і дякую взагалі, що погодилася сьогодні провести таке інтерв'ю. Я думаю, а ти не проти, я відео знімлю якраз в Instagram, і також люди зможуть познайомитися з тобою. Да, кому потрібно буде також Тетяна. Я під самим відео також залишу посилання на твої соцмережі, і вони, звичайно, зможуть звертатися до дуже класного, чудового таргетолога, да, за послугами, кому буде потрібно. Ти готова? Налаштувалася?
Готова.
Почекай, у мене тут краєвид не дуже. Я не прибрав робочий стіл. <laughs> Я завжди прибираюся.
Та просто ноутбук знімайте. <laughs>
А, все. Все, тоді зараз. Ага, зменшу так. Зараз ми спілкуємося з Тетяною. У нас проходить міні-інтерв'ю після нашого навчання. Да? І скоро це інтерв'ю ми зможемо побачити. Ну, а Тетяна займається дуже класно професійно таргетом, і я на неї залишаю ось тут знизу посилання. Помахай.
Дякую.
Є. Так. Добре. Все, тоді буду зупиняти наш запис.